Можливо, ви задумувались колись над тим, що наша свідомість набагато ширша, ніж ми звикли вважати. І що, можливо, час – це не пряма лінія, а багатовимірний простір, де всі втілення існують одночасно. Привіт, я Ерія і ви на каналі Езотерія. І сьогодні я розкажу про те, чи можливо жити кілька життів одночасно, чому сотні людей можуть пам'ятати себе однією і тією ж історичною фігурою. І головне, наприкінці відео я дам просту практику, яка допоможе розширити ваші кордони сприйняття. Додивіться до кінця відео, це буде цікаво. Вважається, що всі ми знаходимося в єдиному потоці буття, створені з однієї першоматерії. І на найглибшому рівні ми частинки цілісного, і кожен з нас є проекцією всього існуючого. Про це писали ще в древні часи Платон та Геракліт Ефеський, починаючи ще з шостого століття до нашої ери. Ви чули про таке? Можливо, вам траплялося коли-небудь відчувати дивне дежавю, наче ви вже були в цьому місці, зустрічали цю людину або навіть проживали вже цю ситуацію. А можливо, вам снилися сни, в яких ви жили зовсім іншим життям, в іншій епосі, в іншому тілі. Ми звикли сприймати себе як окремі особистості, що рухаються вперед лінійним шляхом. Дитинство, юність, дорослість. Але що, якщо це все ілюзія? Що, якщо все відбувається одночасно? Режисер Крістофер Нолан спробував наочно показати, як це може відбуватися у фільмі «Інтерстеллар», який мені особисто дуже подобається. І там режисер торкнувся концепції багатовимірного існування, де окрім звичних для нас трьох просторових вимірів та одного часу, існують ще більш складні рівні реальності. У сцені всередині Тесеракта головний герой може побачити всі моменти часу одночасно, але при цьому сприймає їх зсередини як глядач, що дивиться через вікна на різні моменти своєї історії. Так режисер хотів показати наочно, як це, коли наша свідомість може існувати в багатьох варіаціях одночасно, але через фізичне тіло ми здатні бачити тільки одну лінію подій. Цю ідею можна порівняти, коли мураха, наприклад, живе в лісі, і вона бачить тільки одну, наприклад, гілочку перед собою, але не усвідомлює, що насправді перебуває у величезному лісі. Точно так само ми, як люди, поки що не здатні осягнути всю глибину багатовимірності нашого існування.
Наука вже давно говорить про те, що все в всесвіті складається з однієї матерії. На квантовому рівні кожен з нас є частинкою єдиного поля. Так фізик Ервін Шредінгер, який відомий своєю гіпотезою про кота в коробці, що одночасно був і живий, і неживий, говорив: свідомість фундаментальна, а розмежування між індивідуальними свідомостями – це ілюзія. Якщо так, то що заважає нам бути не лише собою, але й кимось іншим? Що, якщо наша свідомість – це лише промінь уваги, який висвітлює одну із безлічі можливих реальностей? І справді, люди інколи, коли занурюються в регресивні стани, вони часто бачать себе великими правителями, святими чи відомими історичними фігурами. Але як так може бути, що одночасно сотні людей пригадують себе як Клеопатру, чи як Леонардо да Вінчі, чи як версію себе, яка живе в печері і розмовляє з першими прирученими вовками? Люди, заглиблюючись в свої реінкарнаційні спогади, бачать себе відомими історичними постатями, фараонами, царями, імператорами, Дівою Марією, Ісусом Христом. І найцікавіше, що інші люди теж також можуть бачити себе в цих самих ролях. Хтось може бути впевнений, що саме він справжній Наполеон, а всі інші помиляються. А тепер зізнайтеся, у вас теж з'явилася думка про тих самих шизофреніків, які вважають себе Наполеонами. <laughs> Ну що ж, тоді давайте подивимось на це трошечки під іншим кутом. А що, якщо ці люди не просто придумують собі нову реальність, а насправді їхній канал сприйняття настільки відкритий, що мозок просто не справляється з обробкою всієї інформації, яка туди надходить. Уявіть, наприклад, що ваш Wi-Fi раптом почав сприймати сигнали з паралельних всесвітів. Ну, тут точно можна зависнути. І може, так відбувається і з деякими людьми. Їхня свідомість ловить відразу кілька варіантів реальності одночасно. Хто знає, можливо, коли наступного разу хтось вам скаже, що він імператор Франції, варто одразу не крутити пальцем біля скроні, а просто уточнити, а в якому саме варіанті реальності ви імператор.
А що, якщо вони всі праві? Звучить божевільно. А тепер уявіть, що реальність справді працює зовсім не так, як ми звикли думати. І якщо це правда, то як це взагалі можливо? Як ми можемо відчувати себе кількома людьми одночасно? І що з цим робити? Про це я розкажу далі. Якщо ми єдине ціле, то, можливо, ми маємо доступ до будь-якого досвіду, до будь-якої ролі. І якщо якась епоха і культура вас особливо вабить, то, поринувши в регресивний стан, ви можете відчути себе її частиною. Можливо, це не буквальне минуле життя, а радше енергетичний резонанс з варіантом реальності, що існує тут і зараз. Ідея багатовимірного досвіду свідомості не така вже й нова. Видатний психолог Карл Юнг писав про колективне несвідоме, інформаційний банк людського досвіду, до якого ми всі маємо доступ. Все, що трапляється з нами, вже колись відбувалося, і всі душі з'єднані в один великий океан свідомості. Якщо це так, то коли людина згадує себе імператором, можливо, вона просто підключається до загального інформаційного поля, де цей досвід вже записаний. А зараз для вас розповім про експерименти з регресією та наукові дослідження. Американський гіпнотерапевт Майкл Ньютон, відомий своїми дослідженнями про життя між втіленнями, провів понад сім тисяч сеансів регресивного гіпнозу і помітив, що його пацієнти згадували не тільки минулі життя, а й такі, що, здається, відбувалися паралельно. У своїх книгах, зокрема «Подорожі душі» та «Доля душ», він описав численні випадки, коли люди в стані гіпнозу розповідали про існування в різних тілах одночасно. Ще один цікавий приклад – це дослідження Брайана Вайса, лікаря-психіатра, який почав вивчати регресію після того, як його пацієнтка під час сеансу почала детально описувати події з життя, які не могли належати її поточному втіленню. Його книга «Майстри часу» стала справжнім проривом у темі реінкарнації. Ще одна цікава практика, яка підтримує ідею багатовимірності свідомості, існує в буддизмі, зокрема в традиціях тибетського ламаїзму. Коли помирає високий духовний наставник, його учні починають шукати його реінкарнації серед дітей. Як вони це роблять? Вони вирушають у регіони, де, на їхню думку, може втілитись їхній учитель. Інколи сам вчитель говорить інформацію про те, де він переродиться. І вони тестують дітей, пропонуючи їм вибрати предмети, що належали померлому ламі, задають питання, відповіді на які може знати лише сам учитель.
І діти, які правильно обирають потрібні речі або дають відповіді на запитання, яких вони не могли знати, вважаються можливими реінкарнаціями лам. Цей процес показаний у відомому фільмі «Маленький Будда», де хлопчик з Америки несподівано виявляється кандидатом на перевтілення буддийського лами. Фільм базується на реальних традиціях тибетського буддизму та насправді дуже красиво показує концепцію переродження душі. Один із найвідоміших випадків у реальному житті – це пошуки реінкарнації Далай-лами. Так, нинішній чотирнадцятий Далай-лама був знайдений у віці двох років після того, як правильно впізнав безпомилково, обрав всі речі тринадцятого Далай-лами серед безлічі схожих інших предметів. Чи це лише випадковість? Чи можливо, що діти дійсно мають доступ до спогадів, які виходять за межі одного життя? Можливо, і ваші діти вам щось розказували таке схоже? А що, якщо подібні здібності є у кожного з нас? Просто з віком ми їх ніби забуваємо чи втрачаємо. Наука і реінкарнація. Що ж говорять про це дослідження? Хоча класична наука скептично ставиться до теми реінкарнації, існує багато задокументованих випадків, які складно пояснити лише грою уяви. Ян Стівенсон, професор психіатрії в університеті Вірджинії, зібрав понад дві з половиною тисячі випадків дітей, які заявляли про те, що пам'ятають про минулі життя. В своїй книзі «двадцять справ, що свідчать про реінкарнацію» він описав випадки, коли діти надавали точні факти про свої попередні життя, які потім підтверджувалися документально. Доктор Джим Такер, який продовжив роботу Стівенсона, у книзі «Повернення до життя» описує історії дітей, які пам'ятали деталі своїх минулих життів, і їх ці деталі потім вдалося перевірити. Наприклад, один хлопчик описав життя пілота часів Другої світової війни, і його свідчення збіглися з архівними записами. І це може означати, що наша свідомість існує поза межами часу і простору, і втілення можуть бути не послідовними, а паралельними. До речі, якщо вам цікаво дослідити власний досвід, розібратися з повторювальними сценаріями в житті або зрозуміти, що підказує вам ваша підсвідомість, то я запрошую вас на консультацію. Інформація під відео.
Чи правда, що ми можемо бути ким завгодно? Вчені припускають, що реальність більше схожа на багатовимірну сітку, ніж на пряму лінію. Фізик Г'ю Еверетт у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році висунув теорію багатосвітової інтерпретації квантової механіки. Згідно з нею, кожна можлива подія відбувається в окремій реальності. Це означає, що десь існує версія вас, яка стала президентом, а десь та, яка живе зараз у печері і приручає тих самих перших вовків. До речі, відео про паралельні реальності ви можете подивитися також на моєму каналі. Тож, можливо, що ми не є фіксованими сутностями, а наша свідомість постійно взаємодіє з іншими потоками енергії і обмінюється досвідом. Якщо розглядати реальність з позиції тонкого плану, то ми не фізичні тіла, а потоки енергії, які перетікають і змінюються, взаємодіють і розширюються. Цікаво, що відомий науковий факт, що кожні сім років більшість клітин нашого тіла оновлюється. І це означає, що фізично ми вже зовсім не ті, ким були сім років тому. Але якщо змінюється тіло, то що відбувається зі свідомістю? Чи можна сказати, що людина через сім років, чи вісім, чи десять – це зовсім інша версія себе? Чи це той самий я? Чесно кажучи, в мене постійно виникає відчуття, що сім років тому я жила зовсім іншим життям. Інші думки, інші мрії, інші цілі. Навіть моє сприйняття світу було зовсім іншим. Інколи мені здається, що та версія мене – це зовсім інша людина. Можливо, хтось з вас також відчував подібне. Ніби дивишся на своє минуле, і воно здається зовсім іншим. А що, якщо це не просто суб'єктивне відчуття, а реальний механізм оновлення нашої свідомості? Що ви думаєте з цього приводу? Якщо тіло змінюється, а свідомість розширюється, то чи можемо ми говорити про те, що ми – це все ще той самий я? <laughs> Тож цікаво дізнатися і вашу думку. Чи є межа отому нашому сприйняттю? От уявіть собі на мить, що ви не людина, а звичайний вуличний ліхтар. І ви відчуваєте, як ви міцно встановлені в землі, як всередині вашого металевого корпусу вирує електричний струм, як світло від вас так торкається навколишнього простору, як ви все освітлюєте. Як вам ця ідея? Так? Можливо, ми здатні з'єднуватися з будь-якими формами існування, відчуваючи світ набагато глибше, ніж нам здається. Що, якщо ми – це нескінченна взаємодія енергій, що перебувають поза часом і простором?
На тонкому рівні нема чіткого розмежування між «я» і «не я», між «тепер» і «тоді». І, можливо, розширюючи своє бачення, ми зможемо не лише зрозуміти, а й відчути багатовимірність буття. Яка ваша думка щодо цього? Ви відчували колись щось подібне? Діліться, будь ласка, досвідом у коментарях. І, можливо, ваша відповідь в коментарях допоможе зараз тим людям, які шукають відповіді на свої запитання. Це дуже цікаво, і я вам завжди вдячна за те, що ви пишете під відео свої думки. Чому взагалі розуміння цих процесів важливо? Тому що це може пояснити, чому деякі люди з легкістю інтегрують в себе досвід минулих епох, відчуваючи зв'язок з певними історичними подіями чи культурами. Якщо вас тягне до Древнього Єгипту чи Римської імперії, то, можливо, ваша свідомість синхронізується з одним із варіантів реальності, де ви прямо там зараз живете. А можливо, ваша надчутливість, якщо ви відчуваєте і бачите якісь такі речі, які неможливо описати, то, можливо, саме ця надчутливість ваша дає вам можливості набагато ширші, ніж у інших людей. І тому це можна сприймати як ваш бонус, вашу суперсилу і використовувати її на благо. Мене це дуже захоплює, і я цікавлюсь цими темами, тому я регулярно ділюся цікавими фактами, розбором езотеричних тем та глибокими знаннями в моєму телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, посилання в описі. А зараз ми з вами можемо спробувати практику для відчуття єдності свідомості. Спробуйте невеличку таку вправу. Прямо зараз, це дуже небагато часу займе. Подивіться на будь-яку тварину, можете уявити будь-яку тварину, наприклад, кішку. Закрийте очі і уявіть, що ви стаєте цією твариною, наприклад, цією кішкою. І відчуйте от її тіло, як вона відчуває вусами, очі, які дивляться чіткіше, ніж у людини, швидкі лапи, довгий хвіст, як вона дихає, які в неї гострі зубки, як стукає її серце, а ще її шерсть, така пухнаста, тепла.
Уявіть, як це бути цією твариною. Візуалізуйте повністю, що ви є вона. Уявіть, як вона спілкується з іншими предметами в просторі, як вона сприймає, відчуває, які емоції проживає. Звучить дивно, але що як на тонкому рівні ми нічим не відрізняємося від цієї ж кішки. Бо всі ми зроблені з однієї матерії в різних формах. Ну що, вийшло? Вітаю, тепер ви справжній квадробер. І якщо вам хоч на мить вдалося відчути себе от чимось іншим, або просто доторкнутися хоча б до того, то, будь ласка, напишіть, як це було, і чи вдалося вам от свідомістю зрозуміти, що відчуває, наприклад, зовсім інша тварина. Це вид взагалі, зовсім інший живий вид. То що говорити взагалі за людей? І ще один приклад, щоб ви зрозуміли, як це відбувається, я можу розказати на прикладі фільмів. І якщо ви візуалізуєте, що ви дивитесь фільм, наприклад, фільм «Гладіатор», і ви настільки можете поринути в історію, так можете співчувати, співпереживати, що можете справді відчути себе отим Максимусом, хоча насправді ви сидите на дивані з попкорном. А що, якщо життя – це такий самий фільм, якщо ваше «я» – це лише точка уваги, яка може змінюватися? Отже, якщо вам хтось скаже, що відчував, що він Ісус Христос або Наполеон, можливо, не варто поспішати з висновками, адже на рівні тонкої енергії ми всі можемо бути всім. Але на всякий випадок можна перевірити, чи не перейняла людина те на сто відсотків і не розмахує мечем в трикутній шапці, бо на те існують інші спеціалісти, і це не наша сьогоднішня тема. А ми говоримо про те, що ми можемо відчувати, знати набагато більше, ніж здається. Якщо вам цікаві такі теми і ви хочете більше зрозуміти про свідомість, енергію та езотерику, не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити нові відео. А як ви відчуваєте цю тему? Чи були у вас переживання, які виходять за межі звичайного сприйняття часу та простору? Діліться, будь ласка, своїм досвідом у коментарях, а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей з любов'ю і світлом, Ерія.